Внаслідок масованої атаки ворожих безпілотників у Харкові цієї ночі постраждали 12 людей. Зафіксовані влучання безпілотників «Герань» та «Шахед» у кількох районах міста. Постраждалі, серед яких двоє дітей, дістали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та гостру реакцію на стрес. За адресами влучань виїжджали слідчо-оперативні групи, криміналісти, вибухотехніки поліції, рятувальники та медики. Правоохоронці вилучили уламки боєприпасів.
22:25 Харків. Влучання попередньо БПЛА «Герань-2» в город на території приватного домоволодіння. Пошкоджено приблизно 4 приватних будинки. Постраждала жінка. 21:37 Харків. Внаслідок обстрілу БПЛА «Шахед» горіли два легкових автомобілі, дім на колесах та дрова. 21:30 Харків. Внаслідок обстрілу БПЛА «Шахед» сталося загоряння складської будівлі на площі 2,5 тисячі квадратних метрів. Постраждали четверо людей. 21:26 Харків. Влучання БПЛА в землю. Пошкодження скління вікон житлового будинку. Постраждала 79-річна жінка. 21:10 Харків. Влучання попередньо БПЛА «Герань-2» у відкриту територію. 20:55 Харків. Внаслідок обстрілу БПЛА «Шахед» горів утеплювач стін та крівля цеху металообробки на площі 50 квадратних метрів. 20:52 Харків. Внаслідок обстрілу БПЛА «Шахед» горів овочевий склад, пошкоджено 4 приватні домоволодіння та 2 авто. Постраждали 15-річний хлопець, 6-річна дитина, чоловік та жінка. 20:49 Харків. Влучання попередньо БПЛА «Герань-2». Пошкоджено фасад багатоквартирного житлового будинку, 3 автомобілі. Постраждали 2 жінки та чоловік.
Не припиняє ворог обстрілювати і населені пункти області, повідомляють у штабі оборони.
20:45 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу БПЛА «Шахед» горіли домашні речі та газова труба на площі 5 квадратних метрів. Постраждали 8 осіб, у тому числі дитина. 17:20 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок влучання попередньо FPV-дрон у відкриту місцевість постраждав 42-річний чоловік, госпіталізований до лікарні. 14:06 Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок влучання попередньо БПЛА пошкоджено житловий будинок. 11:47 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Влучання попередньо БПЛА «Молнія» в відкриту територію. 10:02 Харківський район, Пісочинська територіальна громада, село Новий Коротич. Внаслідок влучання БПЛА «Шахед» пошкоджено дах, вікна, двері господарчих приміщень, притулку для тварин. 5:43 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок обстрілу попередньо з РСЗВ виникло загоряння приватного будинку на площі 18 квадратних метрів. Постраждала 54-річна жінка. Осколкове поранення склом голови.
За даними рятувальників, протягом доби на Харківщині 5 пожеж сталося через обстріли. Вогнеборці виїжджали також і на гасіння побутових пожеж та ліквідацію вогню в природних екосистемах.
Увечері ворог завдав масованого обстрілу 8 ударними безпілотниками по місту Харкову, внаслідок чого 12 цивільних осіб постраждали, виникли 4 пожежі, які оперативно були ліквідовані силами підрозділів ДСНС. Ще одна пожежа від вибуху російського БПЛА виникла у приватній оселі у селищі Золочів. Горіли домашні речі та газова труба на площі 5 квадратних метрів. Постраждали 8 осіб, серед яких одна дитина. Внаслідок побутової пожежі, яка виникла через необережність поводження з вогнем у літній кухні на території приватного домоволодіння в місті Чугуїв, загинув 42-річний чоловік. Рятувальники загасили вогонь на площі 30 квадратних метрів.
Тривають на Харківщині бойові зіткнення.
Дві штурмові дії противника в районі Вовчанська зупинили українці на Харківському напрямку. На Куп'янському напрямку противник 4 рази намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу Голубівки та Загризового. Триває одне боєзіткнення.
Яна Біляєва, Дмитро Гуен, Олексій Муравйов, Харків новини.